Господь то мій пастир. тому в недостатку не буду, на пасовисках зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою віджубляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиної смертної темряви, то не буду боятися з Бога, бо ти при мені твоє жезло і твій посох, вони мене втішать, ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти. Намастив бой олиго, моя чаша то надм'я пиття. Тільки добро з милосердя мене супроводити будуть по всі дії мого життя. А я пробуватиму в домі Господньому Довгий. trust me.